Добрий вечір добрим людям. 28 серпня. Готуємо корисне смузі. Так, воно вже не ранкове, бо вже вечір, поздній вечір. Декілька днів я не готувала смузі, декілька днів готувала, але ж не знімала, бо не було настрою. Ну, буває таке, так? У нас такий час важкий, але ж потрібно самим керувати своїм настроєм, так? І сьогодні буде дуже простий смузі. Ось такий портулак, дуже-дуже корисний. Філософи середньовічні нам писали, до нашого часу дійшли такі написи, що використовуйте, люди, портулак. Це обов'язково до вживання. Так, я вже казала таке. Такі жирненькі, смачненькі, так? Ну, не дуже смачненькі, але ж дуже корисні. До салатів додавати, а я буду додавати до смузі. Так, і звичайні яблучка я візьму. Ось такі червиві. Так. І виноград. Він смачний, але ж буває краще. Так. Яблука чистити не буду. Все подрібню і перекрутимо. Яблука, виноград, портулак. Так, і до яблука дуже-дуже пасує кориця. В мене є кориця. Так. Але ж хочу одразу себе поругати. Не можна зберігати у поліетилені. Не можна. Потрібно обов'язково пересипати до скляних ємностей. Так, я виправлюсь, а ви будете знати це. Так, трошки насиплю. Бачите, яка гарна у мене кориця? Хтось скаже, вона не темна. Так. Я відкрию секрет трошки пізніше. Беру трошки, бо кориця в мене дуже міцна. Багато. Це маленька ложечка, не чайна, менше. І ось стільки я беру. Додаю. Так. І молоко вівсяне, як більшість разів, скільки я робила смузі, додаю. Це теж ленощі. Багато чого ще можна робити, а я так скажу, нема часу. Так, перекручуємо. Час завжди для себе ми потрібні так виділяти.
Такий колір. Так. Трошки, трошки гарний, так? Ну, трошки гарний. Але ж це зелень все дає, так. Так. Колір — це не головне. Головне — користь і смак. Так. Зараз я це спробую, а трошки хочу вам розповісти про користь кориці. Мабуть, всі знають, але ж потрібно брати корицю органічну. Органіка, так, обов'язково. Бо інша кориця дає тільки запах. Ой, фокус щось. Так, фокус наладився. І продовжую. Звичайна кориця, яка у нас продається на розкладках, так, де спеції, це не справжня кориця, так. Ось. І для лікування її не можна використовувати. Тому раджу придбати гарну-гарну корицю. Так, зараз все можна придбати, так. У нас все є, як в той Греції раніше. В Греції все є. Так і у нас зараз все є. Так. Я хотіла сказати завжди. Ну, є все. Так. Так що знаходьте гарну корицю, особливо для тих, у кого припухають коліна, так, суглоби болять. Так. І використовуйте її як саме для лікування. Берете 25 грамів органічної кориці, перемішуєте з натуральним медом, мабуть, трошки менш півлітрової банки, щоб зручно було перемішати. Так? І вживається вранці по ложки, спочатку по чайній ложці, а потім по десертній ложці. І так, поки не з'їдете, не з'їмо цілу банку півлітрову, так, меда з корицею. Так. І будете бігати, присідати, ногу високо піднімати, так. Хто не може підняти, так, на трамвай чи на автобус, бо коліна, суглоби болять. Так, не лінуйтесь, лікуйтесь. Натуральним воно не зашкодить. Так.
Все? Про корицю я розповіла. І, так, я вам хочу додати. Я розповідаю тільки перевірені рецепти. Тільки перевірені. Все. На себе і на своїх рідних. Так, а зараз я спробую цей смішний смузі. Колір зелений, да? Мабуть, сказати, болотний. Портулак все тут заважає, так? Запах портулака є. Але ж кориця перебиває цей запах. Смачно. Дуже смачно. Дуже простий смузі сьогодні і дуже-дуже смачний і корисний. Так, як завжди, ходіть здорові, побачимось, па-па.